Світ, у якому ми сьогодні живемо, дуже часто є світом ницих ідей, світом обмеженості, а водночас світом ницих людей. І ми часом так вузько дивимося на себе, на тих, хто є поруч, що величі просто не зауважуємо, а великі люди попросту випадають з нашого поля зору. Я переконаний, що цей фільм дозволить нам розширити наші горизонти і побачити велику людину, яка сьогодні є поруч, є посеред нас. І цією людиною є блаженніший Любомир. Отож, запрошую усіх вас побачити велику людину поруч.